ZDOROVI для мене – це спільний шлях до позитивних змін у наданні медичних послуг.
Дружня, велика сім'я, де кожен підтримує одне одного.
Місточок між життям і наслідками війни, які сьогодні переживають українці. Це місточок, який з'єднує людей і допомогу, яку вони потребують.
Моя реалізація всіх моїх вмінь, які я здобула за все своє життя під час війни. Я дуже про це мріяла, і моя мрія здійснилася. Я дуже вдячна Всесвіту, що я в ZDOROVI.
ZDOROVI – це організація, яка працює заради допомоги українським пацієнтам. ZDOROVI – це про сервісоорієнтованість, про довіру, про найвищі стандарти, про ефективність і націленість на результат.
Це відданість покращенню медичної системи, а для мене особисто це співпадіння з моїми цінностями.
Це про невтомну команду однодумців, які за будь-яких обставин рухаються вперед і досягають просто шалених ефективних результатів.
Це про силу людей та про дії, що рятують життя.
Це коло однодумців, які готові завжди йти на допомогу тим, хто цього потребує. Для мене це не просто робота, а можливість реалізувати свою життєву місію, допомагати людям, піклуватись про них предметно і коли це необхідно.
Це про людей, про емоції і про підтримку.
Це люди, зміни і майбутнє. Це люди, які працюють заради змін, для того, щоб у нас було здорове майбутнє.
Нова, доступна, ефективна та емпатійна медицина для кожного українця.
А вже ж для мене благодійний фонд ZDOROVI – це місце роботи. Але саме те місце роботи, яке змінило моє життя, а точніше, мабуть, розуміння місця роботи. Я би назвала ZDOROVI прецедентом в моєму житті, тому що саме ZDOROVI поламали всі стереотипи в, мої, в моєму розумінні, що таке місце роботи. ZDOROVI стали більш сім'єю, чим місцем роботи.
Це а, велика місія, велика допомога пацієнтам по всій Україні, як в складні часи, так і в більш спокійні, сподіваюся, в мирні найближчим часом.
ZDOROVI – це велика родина, яка піклується не тільки про членів своєї родини, а й про оточуючих.
Місце сили, в якому кожен член команди має значення та має свій конкретний вплив на позитивні зміни в майбутньому України.
Це бажання перемогти за будь-яких обставин. І, звичайно, надихають результати.
А від самого дитинства я хотіла допомагати людям, а ZDOROVI допомагають мені втілити цю мрію в життя.
Можливість змінити українську медицину на краще.
Це поклик серця, це можливість допомагати медичній системі України, рятувати життя кожного українця і зберігати таким чином майбутнє нашої прекрасної нації.
І розуміння того, що кожен виконаний нами проект позитивно впливає на майбутнє України та майбутнє українців.
Це бути дотичним до чогось дуже важливого.
Професійно мотивована і соціально відповідальна, я би сказала так.
Божевільна, класна, швидка, креативна команда.
Потужна, експертна, турботлива.
Це три Д. Дружність, доброта, допомога.
Це родина, надихаючі і чуйні.
Таких моментів насправді було дуже багато, але найбільше запам'ятався, мабуть, наш перший отриманий вантаж і його складна, але успішна доставка в лікарню в місті Суми. На той момент Суми були під масованими обстрілами і частина міста була окупована, але ми все ж таки доставили вантаж до цієї лікарні.
Це стати міжнародним донором та творити зміни.
Мати можливості, які зможуть закривати найнеобхідніші потреби людства.
Не зупинятися, рухатися до своєї стратегічної мети, виконувати місію, розширювати її і мати можливість зробити більше, ніж ми плануємо для медиків і пацієнтів по всій Україні.
Я хочу побажати ZDOROVI стати лідером галузі, де відновлюються і відбудовуються лікарні, а пацієнти знаходять якісну і своєчасну медичну допомогу.